Вітаю вас! Розпочнемо з питання Василя Ковальчука. Він стверджує, що Україна готова розривати відносини з усіма, крім Росії. Україна розірвала відносини з Російською Федерацією ще двадцять четвертого лютого. Тобто це вже доконаний факт, і відповідно будь-яка держава, яка підтримує агресію Путіна, яка в свій час визнавала Д Н Р, Л Н Р як державні утворення, не як терористичні організації, яка зараз буде, якщо буде хтось наважиться, визнавати анексію Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганських областей, з будь-ким ми надалі теж будемо розривати відносини, як і з Російською Федерацією. Нікінік цікавиться, чому треба е, виживати росіянам чи не треба. Дуже важливий висновок, до якого ми маємо прийти, до якого кожен з нас має прийти. Наша головна задача не те, щоб всі росіяни, які прийшли сюди, померли, а те, щоб вони сюди не йшли, а ті, що є тут, вони забралися з нашої землі. Це дуже важлива задача. Чому? Тому що кожен вбитий росіянин, його є ким замінити, насправді. Гарматного м'яса на території Росії дуже багато. Дуже багато представників різних народностей. Дуже багато загалом людей, дуже багато представників ниж-, низьких верств населення, алкоголіків, наркоманів, яких можна сюди пригнати в будь-який момент на місце тих, хто тут вибуває. Але при тому всьому наша задача полягає в тому, щоб кожен росіянин знав, що те, що він сюди йде, він йде на вірну смерть. Якщо росіянин йде в Україну на вірну смерть, то йому не треба сюди йти. Не треба сюди йти хоча б навіть для того, щоб врятувати своє життя. Відповідно, ми, як країна, зацікавлені в тому, щоб росіянин сюди не прийшов, а не в тому, щоб він тут помер. Олександр Вішньов ставить під сумнів територіальний уклад на території Європи після закінчення Другої світової війни. Ну і стверджує, що це як контраргумент на тему визнання Україною приналежність трьох Курильських островів Ітуруп, Кунашир та Шимода до Японії. Ситуація в Європі та на Далекому Сході дещо інша. Між Радянським Союзом та Німеччиною були договори. Між Польщею та Німеччиною були договори, були мирні договори щодо визнання кордонів. Щодо Чехословаччини, то Мюнхенська змова була визнана недійсною.
По відношенню до проблематики Курильських островів тут ситуація значно складніша. Не було міжнародного договору, який би визнавав приналежність до тої чи іншої держави Північ... Південного Сахаліну та Курильських островів. В зв'язку з тим, що мирного договору між Японією та Радянським Союзом підписано не було. Було підписано тільки перемир'я. Діма Маклеон питає, де Петро Порошенко бере гроші на свої піар-кампанії. Піар-кампанії Петра Порошенка – це де-факто все те, чим він займався, починаючи з того, як став президентом, закінчуючи нинішнім. Будь-який його псевдодержавницький крок був спрямований в першу чергу на піар. На те, щоб зовнішній лоск був прекрасний, на те, щоб воно прекрасно все виглядало в картинці телевізора. Найкраще, щоб ще його каналів, там, прямого чи, чи п'ятого каналу. І при тому всьому, щоб ніхто не зважав на інші аспекти. Цим Петро Порошенко насправді дуже схожий на Володимира Путіна. Якщо провести паралелі між Путіним і Порошенком, можна знайти дуже багато чого спільного. Відповідно, чітко можна сказати, що якщо якби Петро Порошенко залишився б на другий термін, то в Україні хорошого майбутнього точно не було б. Щодо того, звідки беруться гроші на це все, ну, звісно, з ваших кишень, люди. Те, що він крав тоді, те, що він відмив тоді, все те досі на нього працює. Причому не тільки в якості президента, а ще й в якості міністра в уряді Азарова, ще в якості державного чиновника різних, різних рівнів за різних президентів. Відповідно, можна сказати, що Петро Порошенко вкрав стільки, що йому віддавати це до кінця життя. Сподіваюсь, він скоро сяде і це буде зроблено шляхом конфіскації. Тож, друзі, ваші питання на сьогодні вичерпані. Якщо маєте питання, задавайте їх або тут, або під будь-яким іншим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночок не забуваємо. Це дуже важливо, щоб доносити до людей правду.